Майже 1500 військовослужбовців з 16 країн та 127 одиниць техніки беруть участь у військовому навчанні Rapid Trident 2010, яке відбувається на Львівщині на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Під час першої фази навчання учасники відпрацювали командні дії у штабах у складі двох бригад – україно-американської та багатонаціональної, до якої увійшли військові з Австрії, Англії, Грузії, Молдови, Польщі, Норвегії та інших країн. Додатково учасники слухали лекції з психологічних операцій, справа війни, процедури військового зв'язку. Друга фаза буде присвячена польовій практиці, обладнанню і роботі пропускних пунктів, здійсненню пошукових дій, конвоюванню, медично-евакуаційним діям і навіть контролю натовпу. За результатами навчання українські підрозділи зможуть довести свою здатність ефективно працювати з іншими країнами і у майбутньому стати українським резервом для міжнародних операцій з регулювання криз.
Для наших офицеров это певний досвід в общении с иноземными представниками, з представниками збройних сил других держав. Это и общение, это и мовное общение, это и совместные штабы, это и совместное управление, это и совместные підрозділи, ну, где отримують наші військовослужбовці практику, наші офіцери получают практику во взаємосумісності проведения таких занятий, таких навчань. И это однозначно впливає на підготовку наших підрозділів і является позитивним моментом проведения таких навчань в наших Збройних силах України.
Основною компонентою навчань, назва яких перекладається як «Стрімкий тризуб», стануть саме українські підрозділи у кількості близько 600 чоловік. Керівник навчання з американської сторони, бригадний генерал Шарлотта Міллер, не перший раз на подібних навчаннях. Вона чітко бачить великі перспективи і користь таких заходів для України і для Сполучених Штатів.
Я була на навчаннях 4 роки поспіль. Минулого року навчання не проводилося. Рівень підготовленості, партнерства та співпраці росте з року у рік. Ми розпочинали навчання з однієї бригади, перейшли вже на дві. Українська аеромобільна бригада, її особовий склад та офіцери все більше і активніше залучаються до навчань.
Ми вчимося в них, а вони в нас, і цей процес я вважаю дуже і дуже хорошим. Для Сполучених Штатів ці навчання важливі через військове співробітництво. Для США дуже важливі відносини з іншими країнами світу. Як ви знаєте, американські війська знаходяться по всьому світу, і саме через це розташування потрібно бути спроможнім встановлювати та зберігати взаємовідносини з іншими націями. Зокрема, це навчання має особливу вагу та значення. Це довготривалі відносини, це зрілі відносини, тому це позитивно. Для тих, хто тренуватиметься, перший тиждень академічний, другий – практичний. Rapid Trident включає два види навчання: комп'ютерне, що акцентовано на бригадах, та навчання ротного рівня з наголосом на тактиці. І тренувальні цілі для командирів у цих двох фазах різні. Для бригадного рівня важливий розвиток командних навичок, для роти важливе відпрацювання тактичних дій.
Командно-штабна фаза навчань відбуватиметься переважно у комп'ютерному світі. Командири підрозділів отримуватимуть накази електронною поштою, бачитимуть зміни бойової обстановки через комп'ютер і керуватимуть підлеглими на віртуальних картах. Користь таких військових ігор безсумнівна. По-перше, це економія пального, техніки та інших ресурсів. По-друге, тренування дає змогу офіцерам батальйонного рівня адекватно оцінити власні рішення, переглянути перебіг подій в масштабі дій бригади, поглибити своє вміння, тактики дій та методів управління і прийняття рішень своїх іноземних колег.
Ми зараз з вами знаходимося в приміщеннях, де буде проходити командна штабна фаза навчань «Стрімкий тризуб 2010». Це міжнародні навчання, на яких відпрацьовується питання тренування штабів багатонаціональних і тренування багатонаціональних підрозділів. Навчання розподіляється на дві фази. Перша фаза – це командно-штабна фаза, друга фаза – це польова фаза. Під час командно-штабної фази будуть відпрацьовані питання прийняття рішень за допомогою комп'ютерів з використанням сучасних інформаційних технологій, а також сучасних програмних засобів тренування особового складу. Під час польової фази будуть відпрацьовані вопроси взаємодії українських підрозділів з підрозділами інших країн світу, особисто з натівських країн. І під час цієї польової фази українські підрозділи будуть оцінені за показником їх взаємосумісності з підрозділами інших країн. Справа в тому, що сучасні програмні засоби, сучасні інформаційні технології дають змогу відображати дійсно реальну обстановку, яка складається на полі бою. І от ви бачите, наприклад, один із програмних засобів, який імітує дії безпілотного літального апарату.
Крім того, ми маємо програмний засіб JCATS, Joint Conflict Tactical Simulation, який дозволяє імітувати дії від окремого солдата до дій бригадного підрозділу під час виконання як миротворчих задач, так і під час виконання бойових завдань. Ці завдання імітуються достатньо показово і з великою дійсністю, і в реальному режимі часу. Система імітаційного моделювання JCATS – це достатньо складна і достатньо багатофункціональна система. Для розробки, наприклад, її бази даних необхідно від 90 до 180 днів для того, щоб створити базу даних для цієї гри. Крім того, вона потребує розгортання апаратної частини, на яку встановлюється програмне забезпечення. На встановлення апаратної частини, наприклад, для цих навчань близько 4 суток. І після встановлення апаратної частини була встановлена сама гра. І зараз ми проводимо тестування цієї гри і тестування бази даних для цієї ігри.
Не забута у стрімкому тризубі і інформаційна складова навчання. Для цього українсько-американський підрозділ зі зв'язків із громадськістю готуватиме випуски теленовин та газет, які стануть частиною командно-штабної гри. Так командири перевірять свої вміння приймати рішення відповідно до настроїв населення та інформаційної обстановки. Сьогодні, коли військове протистояння багато у чому перенеслося у медіапростір, такі навички стають все більше і більше необхідними командирам усіх рівнів.